Ось пару збивати.
Після чотирирічної перерви волонтерка Юлія Маєвська, яка ще у 2014 році розпочала робити сухі борщі для військових, знову готує укропські борщики. За 10 днів відправила на фронт 64 пакети, а це 320 літрів.
Це пакет на 5 літрів борщу і варити 10-15 хвилин. В цьому пакеті є капуста, морква, цибуля, буряк і спеції. Сюди ми додаємо томатну пасту. Обов'язково всередину, тому що якщо хлопцям поставити навіть в одну коробку, але окремо томатну пасту, вони її просто не візьмуть. Так само з етикетками. Якщо етикетка буде окремо, вони навіть не прочитають. А тут їм доведеться прочитати, як його готувати. Єдине, чого тут немає, це картоплі. Сушена картопля дуже-дуже тверда. Якщо для цього борщику достатньо 10-15 хвилин проварити і він готовий, то картоплю потрібно варити довго.
Багато часу також витрачається і на сушку овочів.
Так. Сушаться овочі довго, їх сушити важко. І коли наша сім'я тільки починала, в 2014 році, це мій брат, його дружина Світлана, то в одній квартирі стояло 7 сушарок. І за цей час ми там за тиждень із 7 сушарок висушили всього лише 4 такі пакетики. Усі овочі плюс-мінус усушуються в 10 разів. Тобто, якщо в цьому пакетику 130 грамів в сухому вигляді, то це кілограм 300 сирих овочей.
Сушити овочі для Юлії допомагають житомиряни. Наразі це вже близько 10 людей.
Люди допомагають. Коли я тільки-тільки перше відео виклала на Фейсбук і сказала, що борщики відновлюються, почали дзвонити ті люди, які допомагали ось 14-18 років. По суті, це можна сказати, уже така невеличка команда. Олександра у нас Кисельова сушить моркву, Світлана Юрченко капусту. Завдяки сім'ї так само мама підключилася.
Це мій фронт роботи – буряки. Я сушу буряки. Від мене залежить, хватить там і вистачить буряків чи не вистачить. Але ж зараз ще ж обмеження в електроенергії, треба ж трошки економити. То серед ночі ставимо. У цю сушку я закладаю 6 кілограм буряка, а в цю десь так біля 3. Із 6 кілограмів буряка у мене виходить 600, ну 620 грам. У 10 разів сушуються овочі.
Допомагає у зборі пакетів укропського борщика і донька Анастасія.
Допомога для фронту – це для мене як обійми для рідних.
Тому Настя до пакетів сухого борщу вкладає свої малюнки.
Я вирішила малювати малюнки для військових, щоб Вони там не сумували собі.
Юля з родиною від військових отримують схвальні відгуки та щодня нові замовлення.
Відгуки писали, телефонували <laughs> до Юлі, що задоволені, давайте, дівчата, давайте. Так ми вже ж, знаєте, стимул такий хочеться ж допомогти хлопцям, наблизити нашу перемогу.
Моя задача, щоб хлопці були ситі, щасливі і мали сили. Я точно знаю, що цей борщ буде смачний, навіть якщо якось не висушений, недосушений інгредієнт. Тому що ми з такою любов'ю його робимо. Ми робимо не тому, що вимушені, ми хочемо робити. Цей процес може зупинити тільки перемога. Іншого варіанту немає.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.